Друзі, традиційний маршрут джерело праведної Анни. Хоч сьогодні і не така спека, але все одно дуже хочеться скупатися. Як же не окунутися в святе джерело праведної Анни, друзі. До речі, да, як завжди, сьомого числа, сьогодні понеділок, а сьомого у середу Успіння праведної Анни. І тут, звісно, престольне свято. Матушка нас запрошувала, коли ми були ще в Городку. Ось красень собор цей усіх святих. І ось матушки. Тут, тут, друзі, дуже смачний чай. Я завжди беру тут чай. Мені подобається. Трав'яний. Матушки самі збирають. Просфори, сухарики, водичка. Люди собі, собі от трапезничають, передихають. Тут краса, благодать, друзі. Хто також знає, заїжджав. Тут ліс, джерело, піти прогулятися ось там по джерело, до джерела. Ось всі відпочивають. Слава Богу, свято. Ось тут трапеза. Зараз до джерела підемо. Перш наперше йдемо в храм, друзі. Приложимося до образу Божої Матері, праведної Анни. Ой, да, ну і да, і Матері Божої, праведна Анна. Праведна Анна тримає на руках Пресвяту Богородицю. <clears throat> Краса, краса завжди, як у матушок тут. Все доглянуто, кругом квіти. І ось тут купальня є, де передягнути святом, спасі Господи. І ось, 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 ось. Е, ви знаєте, да, вода, як завжди, тут декілька градусів. Ось дивіться, хлопчик маленький. Ну, дуже холодно, друзі. Хто не знає, хто як, але ну, ну насправді, як ви бачите, не, сміливців вже не так багато, але всі по черзі потроху заходять. Ось тут одразу не глибоко, а ось ці дві такі ніші, там, там із головою. Ось є відділ, де для священнослужителів окремо, для жіночі, чоловічі.
Ось така, друзі, краса. Йдемо в храм. Слава Богу, матушка, святом. Ось, браті і сестри, да, записки пишуть люди, подають. Дуже гарний іконостас, ці частички святих мощей. Тут зберігається глава мученика Вікентія. Воїна Вікентія, друзі. Ось. Святий мученик воїн Вікентій, хай Бог з нас. Ось, друзі. Ось Почаївська Божа Матір. Яка краса. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Друзі, покажу вам трошки, дай. Іду приложусь і сам окунусь. Зцілення душі і тіла. Да, друзі, купаємося не просто, а з молитвою, з надією на милість Божу.